Стелиться над землею осінній туман. Здається, нібито низько-низько спустилися хмари і опалили землю білим покровом. Та це так і є, тому що і хмари в небі, і тумани низько над землею не тільки близькі родичі, а можна сказати, близнюки. І там, і тут вони складаються з крихітних краплинок води. І в хмарах на небі, і в туманах над землею ці крапельки утворилися з прозорої водяної пари. Потрапляє ця пара в потік холодного повітря і починає згущуватися, перетворюватися в крапельки водички. Якщо крапельки утворилися високо в небі, вони стали хмарками, а якщо низько над землею – туманом. Тумани бувають в усі пори року і, звісно ж, восени. Але ж коли туман осяде, вийде сонечко. Ось як ми гарно з вами поспостерігали за туманом. Тепер дивіться, ось воно, сонечко.